Як вони ставилися до всього того, що відбувалося до Другої світової війни, особливо під час війни. І е, поділ людей на, на різні, на різні групи. Одні намагалися не помічати нічого, абсолютно нічого, так буде спокійніше. Приблизно. Інші намагалися допомагати е, владі, німцям, нацистам під час, під час окупації. Вони стежили за сусідами. Якраз у Андрухович, ну, дуже-дуже цікаво описано, описані ці моменти. Ну просто е, фантастика. Фантастика, як вона описує ось ці, коли сусідка заходить в гості подивитися, чи є, чи ховають в цьому будинку когось, когось з тих, кого не можна ховати. Тому що прийшла ж знайти єврея в будинку, якого ховають. Вона була переконана, чому е, кидають які, якусь їжу перед будинком. В неї одразу ж підозра, тобто е, підозра на те, що переховується хтось в будинку. І головне, що е, там е, хазяїн будинку в цьому е, сховищі ховав багатьох, і тих, хто, і тих, хто ви, був замішаний в атентатах е, ще за Польщі і, і ще раніше. Тобто була добра людина. І, і ще друга частина е, мене вразила е, вже трошки в іншому е, плані. Тим, що Андрухович зайняла позицію е, досить однозначно негативну до наших, до наших письменників з розстріляного відродження. Вона досить односторонньо розкрила ці літературні дискусії, які двадцятих років, які закінчилися для, практично для всіх учасників арештами і знищенням. Одних знищили на початку тридцятих років, це справа ви, спілка визволення України, а інших пізніше. Ось про все це йдеться, але тут вона могла б все ж таки краще використати, з моєї точки зору, ось протоколи допиту Рильського.
Як ламають людину, заставляють її писати, писати про когось, що ось саме ось ця людина е, трошки веде себе не так, як потрібно в нашій радянській Україні бути, е, як повинна себе е, вести людина, яка лояльна до радянської влади. І ось якраз е, цей момент, цей момент Андрухович, на жаль, пропустила. У Панченка, у Панченка в його е, творах про, розстрі... про митців розстріляного відродження у нас, е, здається, називається книжка двадцять, двадцять етюдів на фоні двадцятого століття, чи там йдеться про Тичину, Рильського, Винниченка, багатьох діячів розстріляного відродження, в тому числі про наших вже сучасників Андруховича. І там Панченко дає сто найкращих творів української літератури двадцятого століття, але це вже його версія, і досить вона цікава. Там порядок розташування наших, наших письменників, поетів, да, і діячів, воно не співпадає з підручниками.
Отклоняешься от темы.
Ось. І ще один момент, який, який я, як людина, яка слухала закордонні голоси і в шістдесятих роках, це Петров. Ті, хто слухав «Голос Америки» чи «Радіо Свобода», у них однозначно до постаті Петрова буде особливе, особливе ставлення. Але все ж таки Петров як письменник цікавий. Він більш цікавий як Домонтович, як Петров мені, скажімо, не дуже. З його науковими працями я не знайомий, але е, там з есе про Війона, е, з твором про Костомарова, як Петрова, і з доктором Серафікусом, е, як Домонтович, я знайомий з цими творами, тобто, що це людина надзвичайно освічена, однозначно, е, е, наша, наша авториня якраз вона е, показала Петрова з різних сторін в своїй книжці, в тому числі ста, е, про те, що, е, скажімо, такий момент, що Петров заходив, е, заходив до хворого Осьмачки, тобто вона знайшла Це потрібно сказати, що це ж як потрібно було писати цей роман, щоб знайти таку деталь. Тому що ми про Осьмачку практично, ну, є, є кілька поезій в збірниках, є два твори, він взагалі написав мало, і тільки завдячуючи Слабошпицькому більш-менш знаємо про деталі його життя. Але я хочу сказати, скажімо, Слабошпицький трошки ті негативні моменти він намагався, коли писав про різні свої есе, він намагався уникати. У нього провалюється кілька років. Але ось Андрухович про Петрова, здається, написала все. І те, що плітки, які, плітки, які тоді розповідали про нього по радіо, і взагалі люди, люди ж спілкувалися, ми жили ж не е, розмовляли. Тобто ці плітки, хто він такий, е, чи розвідник, чи шпигун, е, розбиралися. Вважали, скажімо, люди, що Петров, е, Петрова, Петров повинен був псувати відносини, стосунки між письменниками і в еміграції. Але я почитав Шевельова, це не в цій книжці, я зрозумів, що цю роль вже письменники-емігранти вважали в іншій людині. Це, але не в Петро, але не в самому Петрові. Отже, Софія Андрухович дуже, дуже цікаво підвела нас до висновку такого, зробити висновок, що Петров з усіх письменників, письменників двадцятих, тридцятих років зміг себе реалізувати повністю, незважаючи на те, за кого, скажімо, і на кого він працював. Чи в еміграції, скажімо, він працював на радянську владу і був розвідником, він написав те, що потрібно було, вважав потрібним. І повернувшись вже в Радянський Союз, він також написав те, що, те, що він зміг. Тобто, як людина, як вчений, як письменник, він вижав себе абсолютно все можливе. Просто можна позаздрити е, такій максимальній віддачі е, від людини. Ось, ось, здається, ось саме це мала на увазі е, Софія Андрухович. Тобто це е, вона дуже е, Дуже шикарно помітила. Але ось, а недолік, здається, мій, це те, що занадто пересікаються різні особистості. Тут я маю на увазі між Західною Україною, Києвом. Але зараз читаю, читаю спогади Руденка і бачу, що, вибачте, також є збіг обставин. Той же Леонід Первомайський. Я маю на увазі, ні, да, я хочу сказати, люди, люди начебто зовсім не мають стосунків один до одного, а через другу чи третю людину вони всі пов'язані між собою.
Не уходи от темы. Не уходи от.
Наші поети, письменники, розстріляне відродження з, з, з нашою спілкою по виконанню Хельсінських угод. Люди якимось дивним чином зійшлися, зійшлися в різних, в різних умовах між собою. Ось е, такі збіги можливі. Тобто можна вірити, що якась, скажімо, інша сила, ну, я маю на увазі вища, е, щось таке не обов'язково, не обов'язково Ісус Христос чи Магомед, чи а щось інше зводить людей разом докупи і щось є над нами, не матеріалістичне.
Толь, очень все хорошо. Спасибо.